Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток, це доставка по всій Україні. Кра... Воу, Вітон. Доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більша інформації по посиланню знизу в описі. Кожене. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка жіноча сумка шкіра. О, Піди... Воу, майко корс! Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали шкіра. Вступали в нашу спільноту підписувалися на наш інстаграм на наш телеграм-канал, нашу сторінку в Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. Шкіра. Так, дивимося. Рюкзак. Так. Майкл Корс. Вау, прикольно. Даніел Рей, до речі, рюкзак. Кольори томіка. Що це? Трусарді? Mm. Так. Ось таке. Класна, прикольна сумка. Шоппер Шкіряне. Нормальний мішочок. Розпаковка без купюр. все відкриємо, все покажем. Так, також Шкіра. Шкіра Що, Що там написано? Звичайно, Жулия З Жулия пирари. Шкіра через плече, у нас такие сумка, еще сумка, через плече, через плече сумка Спортивна Шопер такий? Ось Така сумочка непогана? Маленький клачик. Шоппер Угу. Шкерна. Сумочка. вообще. Сумка, шопер, велика. Угу. Через плечо. Тут э, ця бананка. Ще шкіряна. Ой, на шкірина. Ось такий шопер великий. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.